Захист, Господь, храни Україну, бережи, Господь, наших захисників, бережи, Господи, всіх, хто зараз потребує на Твою допомогу. Зараз ми прийшли, щоб нагадати слова благої звістки. Добра звістка в тому, що Бог любить всіх людей, всіх нас. Він послав Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа, щоб ніхто нас з вами не загинув, але мали життя вічне. В цьому є любов Божа до нас. Всіх людей Бог створив для того, щоб вони були щасливі. Але, на жаль, багато людей вибирають інший шлях, вибирають шлях гріха. Ми зараз прийшли казати, що Божа любов настільки велика до кожного з нас з вами, що Він віддав себе самого, щоб ніхто нас з вами не страждав, щоб ми мали життя вічне на небесах. Ви знаєте, Бог є відповідь. Христос сказав, що я є шлях, я є істина, я є життя. Всі люди бажають бути щасливими, всі люди бажають знайти вихід в своїх трудних ситуаціях. І сьогодні Бог звертається до кожного з нас з вами. Зверніться до мене, бо я благий Бог. Зараз то, що співали наші сестри, то, що Бог дійсно, Він благий Бог, Він добрий Бог. Він не бажає загибелі всім людям, бажає вічного життя, бажає нашому щастя. Він любить нас так, як ніколи інший. І знаєте, Христос сказав, що всі, хто будуть вірити в мене, будуть мати життя вічне. Життя тут на землі не закінчується, є продовження життя. І для зараз, для всіх нас з вами дуже важливо знати, що Бог нас любить, і Він має для нас вихід. Зараз Христос звертається через Слово Боже і каже: зверніться до мене, люди, я бажаю вашого спасіння. Коли Христос висів на хресті, поруч з ним були розіп'яті два розбійника. І один з них звернувся до Христа словами: Господи, пом'яни мене в Царстві Твоєму. І знаєте, Христос сказав при житті, що якщо будете вірити в мене і сповідувати мене перед людьми, не боятися, то я буду сповідувати вас перед Батьком Небесним. Сьогодні Бог звертається до кожного з нас. Люди, любі діточки, покайтеся та віруйте в Євангеліє, звернітеся до мене. Я пропоную зараз молитву спасіння. Цими словами душа людина спасається. Якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа, можете повторити цю молитву разом зі мною. І Бог каже, як Христос тому розбійнику на хресті, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Я був малим хлопчиком, мені було 12 років, я молився цими словами, я відчув дотик Бога до себе. Пропоную зараз молитися разом цими словами. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за те, що ти любиш мене та що даруєш дар вічного життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, якщо ви щиро казали ці слова, навіть ви, може, не розуміли все, що зараз трапилося, але Бог бачить ваше серце. Розбійник не розумів все, що він казав, але він розумів головне: перед ним Господь, перед ним той, хто його любить. І дуже просто прийти до Бога. Не важко казати ці слова, важко залишатися в гріхах, важко бути роз'єднаним від того, хто вас так щиро любить, від Батька нашого Небесного. Нехай Бог вас всіх береже. Бог вас дуже-дуже любить. Амінь.